Волонтерство – це не професія, це не робота, тим більше це не дозвілля. Воно не повинно бути модною галочкою в вашій біографії. Воно повинно стати такою ж життєвою потребою, як їсти, пити, власне, дихати і просто жити.
Я волонтер Полтавського батальйону небайдужих і працюю у команді «Маскувальні сітки». Ще з вересня місяця я зрозуміла, що хоч маленький вклад, але я повинна внести в допомогу нашим бійцям, в допомогу нашій країні. В цій справі у моєму волонтерстві допомагають моя родина, підтримує моя родина, а також маленьким волонтером є мій син.
Я волонтер Полтавського батальйону небайдужих, тому що я не можу інакше, я не можу залишатися осторонь, коли нашу країну розривають на частини.
Для моєї сім'ї взагалі не стояло питання, включатися в волонтерський рух чи ні. Це, звичайно, нормальна природня потреба для відповідальних людей. Волонтерство – це найменша ціна, яку ми можемо заплатити за те, що люди там на передовій за нас усіх, зокрема, і за кожного також.